Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 30-го туру Ла Ліги сезону 24-25. Ви підписуйтесь на канал, реагуйте на відео та коментуйте його, а я розпочинаю. Еспаньол поїхав до Райо Вальєкано, шокуючи розгром у Мадриді. Еспаньол не залишив шансів Райо. Команда з Барселони забила 4 м'ячі, домінуючи протягом усього матчу. Господарі виглядали безсило. Жирона грала з Алавесом. Алавес здобув важливу виїзну перемогу мінімальним рахунком. Єдиний м'яч вирішив долю зустрічі, а Жирона не зуміла реалізувати свої моменти. Реал Мадрид приймав Валенсію. Несподіване падіння гранда. Валенсія обіграла Реал на Бернабеу. Мадридці пропустили у першому таймі, а в другому Реал зрівняв рахунок. Але на останніх хвилинах кажани вийшли вперед і забезпечують перемогу вперше за 17 років на Сантьяго Бернабеу. Сельта поїхала до Мальорки. Сельта вириває перемогу в напруженому матчі на Балеарах. Обидві команди грали агресивно, але саме гості краще використали свої моменти. Барселона приймала Бетіс. Напружене каталонсько-андалусійське протистояння завершилось внічию. Барса відкрила рахунок, але Бетіс швидко відігрався. Надалі обидві сторони не змогли схилити гру на свою сторону, хоча каталонці були гострішими у матчі. Реал Сосьєдад поїхав до Лас-Пальмаса. Сосьєдад продемонстрував гонитву за єврокубками, обігравши Лас-Пальмас на виїзді. Яскравий футбол з боку гостей, які тричі вразили ворота суперника. Севілля грала з Атлетіко Мадрид. Мадридці здобули важливі три очки в тяжкому матчі на Рамон Санчес Пісхуан. Атлетіко вміло скористалась помилками Севільї та втримала переможний результат 1-2. Вальядолід грав з Хетафе. Катастрофа для господарів. Вилучення і 4 пропущені голи. Хетафе знищив суперника, домінуючи з першої до останньої хвилини. Атлетік Більбао поїхав до Вільяреала. Єдині нулі в турі. Обидві команди грали обережно, хоча було кілька гострих моментів. Вільяреал дограв матч у меншості, але вистояв. Атлетік 5 матчів підряд не програє. Леганес грав з Осасуною. Завершальний тур без переможця. Леганес і Осасуна поділили очки. Обидві команди забили по голу ще в другому таймі, зосередились на захисті. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Левандовський з 25 голами. Ямаль залишається кращим асистентом з 12 передачами. Турнірна таблиця має таке розташування. Барса продовжує лідерити, хоча відбулось втрата очок. Атлетіко наближається до конкурентів. Сельта та Сосьєдад обігнали Райо та Мальорку. Друга десятка має такий вигляд. Жирона після програшу опускається на дві сходинки, піднявши Осасуну та Валенсію вище. Інших змін тут немає.
І в 31-му турі зіграють: 11 квітня Валенсія прийме Севілью, 12 квітня Реал Сосьєдад прийме Мальорку, Хетафе зіграє з Лас Пальмасом, Еспаньол поїде до Сельти, Леганес зіграє з Барселоною, 13 квітня Осасуна зіграє з Жироною, Реал поїде до Депортиво, Бетіс зіграє з Вільяреалом, Атлетік прийме Райо Вальєкано, 14 квітня Атлетіко Мадрид прийме Вальядолід в останньому матчі туру. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!